двадцять шосте жовтня. Три частини, одна ціль. Чимало видатних мислителів стояло на тому, що треба розрізняти три частини філософії: філософію моральну, філософію природи і філософію розуму. Перша доводить до ладу людську душу, друга досліджує природу, третя вникає у властивості слів, у їхній порядок, розглядає способи доведення, аби під виглядом правди не прокралась брехня. Сенека. Моральні листи до Луцілія. Ці три частини філософії, які відповідають за мораль, природу і розум, мають одну ціль. Усі вони різні та мають спільне завдання – допомогти людині жити добре під керівництвом розуму. Не в майбутньому. Зараз.